За охороною порядку у новорічну ніч стежитиме понад пів тисячі правоохоронців, розповіла речниця поліції Волині Ольга Бузулук. З її слів, перебувати у громадських місцях в новорічну ніч заборонено. Зараз комендантська година діє від півночі до п'ятої ранку.
Так як я молодий, так ми любили збиратися з друзями, святкувати собі. Але зараз такі події, що не треба, ну я вважаю, що не треба сильно гуляти.
Це не дуже е, якось правильно в час війни святкувати на вечірках.
Кудись підете в новорічну ніч?
Напевно, ні.
Чому?
Того, що його не буде.
Повертаюсь на ротацію назад.
Оскільки на даний час в країні війна, немає свят, як для мене.
Знімають квартиру, збираються, там гуляють, шумлять. Напевно, цей рік всі будуть сім'єю, бо комендантська.
Попри дію комендантської години, планує зустрічати Новий рік у готельно-ресторанному комплексі лучанин Андрій.
Заброньовано з десятої до п'ятої. Це означає, що ми там будемо всю ніч. Тобто ми не будемо по вулиці і ми не будемо в дванадцятій десь їхати додому. Ми там будемо всю ніч святкувати. Напевно, що на це в них іде розрахунок, що люди не будуть шастати.
Зі слів речниці волинських поліцейських Ольги Бузулук, упродовж двох тижнів поінформували півсотні розважальних закладів у Луцьку про заборону роботи у новорічну ніч у зв'язку з комендантською годиною.
Всі вони поставились до цього з розумінням, запевнили, що відзначати нічого не будуть, а хто там десь і планував, то також це відмінив, адже за це буде адміністративна відповідальність, складатимуться протоколи. За порушення комендантської години поліцейські складають протоколи за статтею сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адмінправопорушення, злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника поліції, можуть складати протокол за статтею сто сімдесят три дрібне хуліганство.
Ми не працюємо новорічну ніч, ми працюємо за скороченим графіком, зачиняємось раніше і на наступний день відкриваємося чуть-чуть пізніше.
Працюватимуть у новорічну ніч пункти незламності. Останнім часом люди менше звертаються у пункти, каже Володимир Нестеров, речник управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області.
На базі підрозділів служби сто один в Волині розгорнуто тридцять стаціонарних пунктів і чотири пункти незламності працює у так званих наметах. Зокрема, два у Луцьку і два у місті Ковелі. На сьогодні їхня робота проводиться у штатному режимі. Там є можливість людям, так як і раніше, підзарядити електронні засоби зв'язку, зігрітись, випити гарячого чаю, ну і якщо є потреба, то перечекати негоду.
Заборонені масові гуляння біля ялинки за використання петард і феєрверків передбачене покарання, каже Ольга Бузулук. Це порушення режиму тиші і законодавство передбачає покарання від ста сімдесяти гривень і більше.